Сьогодні Бог благословив наше служіння. Вчора ми молились про те, щоб коли ми прийдемо сьогодні на це місце, ми йшли звідси радіючи і отримавши від Господа. І я не знав, що будуть гості. Це все якось так получилося спонтанно. Вечором брат Василь перезвонив і каже, хочу до вас зайти на чай. Кажу, звичайно, ми завжди раді. І брат Валера прийшов, і ми так познайомились. Слава Богові. І Бог відповів на наші молитви. Коли ми молимося, ми не знаємо, як Бог на це буде відповідати, але Бог відповів. Слава Богові. Я буквально декілька слів також для наших роздумів, щоб пішовши додому, ми мали над чим роздумувати, слухаючи Слово Господнє. Десятий розділ Євангелія від Луки, двадцять перший вірш. У той час зрадів Духом Ісус і сказав: славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти утаїв це від премудрих та розумних і відкрив це дітям. Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління. Інше місце написане в Євангелії від Івана, дев'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. І сказав Ісус: на суд я прийшов у світ цей, щоб незрячі бачили, а зрячі стали сліпими. І ці два місця дуже похожі між собою. І ми мусимо собі задати питання, чому Бог так робить. Ісус каже, я закрив це розумним, а відкрив дітям. Дітям не фізичним дітям, а дітям, які в серці своєму, як маленькі діти. Христос сказав, як не будете як діти, не увійдете в Царство Небесне. Люди деколи задають таке питання, чому так багато конфесій? Чому люди по-різному розуміють волю Божу? Або буває, що людина читає Біблію і замічає, що вона не розуміє те, що читає. І от Ісус дає відповідь. Він каже, що буває так, що незрячі стають зрячими, а зрячі стають сліпими. Буває так, що людина закінчила семінарію, я не проти них. Буває, що людина має теологічну освіту і пів свого життя вчилася, а от Біблії не розуміє, не дано розуміти. А буває другий простенький дядько із села і читати до кінця не вміє, а Бог йому відкриває Слово Боже. І ми собі думаємо, а чому ж так Бог робить? А чому ж так Бог робить? От брат Валера переді мною говорив, що Бог деколи робить так, як написано. Він мудрих посоромлює через немудрих, і знатних посоромлює через незнатних. Я слухав брата Валеру і ловив себе на такій думці, аналізував все те, що він говорить.
Покликати в сім'ю, в якій маленьких дев'ять дітей хворого на туберкульоз з відкритою формою туберкульоза, я більше ніж переконаний, що не тільки невіруючі, а багато віруючих скажуть, що він псих, що він ненормальний. Даже багато віруючих, ми ж кажемо, що сьогодні треба бути логічними, треба бути такими розсудительними і робити все по логіці. Но далеко не кожна людина здатна так поступити. Я пам'ятаю одного разу, коли ми проїжджали мимо туберкульозної лікарні, де вже смертники, де небагато їм лишилося, і один із братів запропонував заїхати туди і помолитись за хворих. І ви знаєте, в нашому автобусі відбувалось так, як в тій притчі, що один чоловік кликав до себе на гостину і почали всі підряд вибачатись. Я не можу прийти, бо я женився, і я не можу прийти, бо поле маю, чи щось інше. Ніхто не хотів іти. Усіх знайшлася причина, чому не йти в туберкульозну лікарню. Звісно, там же можна заразитись. Коли була вечеря Господня, далеко не всі відважилися пити з однієї чаші. Я говорю про віруючих людей. І от Бог випробовує нашу віру, чи можемо ми бути не такими, як всі. І Бог деколи своє чудо робить саме через таких людей, які, на думку даже багатьох віруючих, будуть виглядати якісь не до кінця нормальними і адекватними людьми. Тому, щоб робити, щоб проповідати Слово Боже, коли в тебе горить хата, ну далеко не кожна віруюча людина так поступить. Далеко не кожна людина. Тому, дорогі мої брати і сестри, це слово сьогодні Бог недаремно до нас говорив. І от оці два місця Писання, вони якби доповнюють цю думку. Каже, так, Отче, бо тобі так було, ти, тобі так хотілося дітям відкрити, а знатним закрити. Я пам'ятаю своє життя, було так, я вже, можливо, цим ділився. Коли я прийшов до Господа, я почав читати Біблію, і я її читав виключно для себе. Я її ніколи не читав для когось. Я її читав для себе, бо я не знав волі Божої. І кожний раз, коли я її читав, я плакав. І мій новий заповіт перший, він був мокрий від сліз. Тому що все, що я читав, я приймав до себе. Я бачив, який я, а яке Слово Боже каже, щоб я був. І я замічав, що я не такий. І Слово Боже робило роботу над моїм серцем до тих пір, поки я його читав для себе. А потім прийшов час, коли мені брат сказав, що треба ставати на проповідь. І я вже пізніше, пройшло багато років, поки я це зрозумів, поки Бог мені це відкрив.
Що з цього часу, як я почав читати Біблію, готуватись до проповідей, я перестав плакати під час читання. І як я пізніше зрозумів, Слово Боже перестало робити роботу наді мною, я став відкачуватись назад. Чому? Тому що я почав читати Біблію для когось, щоб комусь проповідувати, щоб комусь донести. І як пізніше Бог мені відкрив, що це було моєю великою помилкою. Біблія не дана для того, щоб готуватись до проповідей. Біблія не дана для того, щоб нею когось бити, під когось копати. При тому, говорячи, я нікого не маю на увазі. Бог для цього Слово Боже не створив. Бог створив Боже Слово для того, щоб людина його читала для себе. І коли ти його читаєш для себе, і воно робить роботу над тобою, то тобі нічого не треба проповідувати і готовитись. Тобі просто треба вийти за кафедру і розказати, що ти читав, яку воно роботу над тобою зробило, і поділитися цим з людьми. І це буде найкраща проповідь. Господь казав, іди і скажи, що з тобою зробив Господь. А коли ти її читаєш для когось, воно перестає діяти для тебе. І Павло казав, проповідуючи іншим, я дивився за собою, щоб собі оказатися недостойним. Тому, дорогі брати і сестри, тут є відповідь. Господь каже, я закрив це від мудрих. Написано, чому зрячі стали сліпі. Ось людина читає Біблію, людина вчиться Слову Божого, людина росте, а потім приходить такий момент в життя, коли ти вже її для себе не читаєш. І ти починаєш сліпнути, ти перестаєш бачити волю Божу. Дорога кожної людини пряма в Божих очах. Я буду закінчувати. Друзі, я хочу лише нагадати собі і вам про великий Божий дар. Є, знаєте, є дари для служіння іншим людям. Є дар оздоровлення, є дар мудрості, є багато дарів. І вони для інших людей. Павло каже до римлян, хто милосердствує, милосердствуй, хто утішає, утішай, хто начальствує зі старанністю, хто пророкує в міру віри. Це дари для інших. Но є дари для тебе. Є такий дар, як страх Господень, який потрібний тобі. І ось один із дарів, брати і сестри, я б на цьому хотів зосередити нашу увагу. Є такий величайший Божий дар. Це вміння бачити свої недостатки. Це величайший Божий дар.
Біблія каже, дорога кожної людини пряма в її очах. Ніхто не бачить своїх недостатків. Кожному здається, що він кращий, ніж він є насправді. Кожному здається, що хтось помиляється. Деколи засуджуючи когось, ми навіть не бачимо, що ми такі самі, а може в два рази гірші. Но вся суть в тому, що чиїсь гріхи ми вміємо замічати, в той час, коли своїх власних не замічаємо. І я на закінчення прочитаю це слово, яке ви прекрасно всі знаєте. Це послання до Лаодикійської церкви, де описані думки людини. І це не тільки ангелу Лаодикійської церкви говорив Господь. Це Господь говорить сьогодні тобі й мені, чи ти не такий самий. Третій розділ книги Откровення. Я прочитаю із сімнадцятого вірша. «Бо ти говориш, я багатий, розбагатів і ні в чому не маю потреби, а не знаєш, що ти нещасний і жалюгідний, і убогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото, вогнем очищене, щоб тобі збагатитися, і білий одяг, щоб одягтися, і щоб не було видно сорому наготи твоєї, і мазю для очей помаж очі твої, щоб бачити». Перед нами молитва. І я б хотів молитись за себе, а ви помоліться за себе. Чи не є ми ці люди, про яких говорить це слово? Ось ти кажеш, я багатий, я розбагатів, я ні в чому не маю потреби, десь там хтось заблуждається, <clears throat> десь там хтось помиляється. От одна конфесія оце добре робить, а інша от погано робить. І якщо отак пройтися по всіх, єдині люди, які все абсолютно правильно роблять, це ми з вами. І так думають всі. І це є пастка для людей, думати так. І каже, я раджу тобі купи мазі, помасти свої очі, щоб ти бачив свої недостатки. Ось Божа людина Давид, і пророк, і цар, і мудрий чоловік. Однак навіть така мудра людина, як Давид, не схильна бачити своїх помилок. І посилає Бог йому пророка, і розказує йому пророк притчу одну, що був в одному місці чоловік, який мав одну овечку, яка була така сама, як діти в сім'ї, а був другий багач, який мав багато овець. І прийшли до багача друзі, свою овечку пожалів та забрав у бідного останню. Знаєте, як видно збоку, коли хтось робить неправильно, як чужих дітей видно, що недобре ведуть себе в зібранні, не так одягнулися, я би так не зробив, я би так не сказав. Як нам це все видно? І Давидові це було видно. І він, коли вислухав цю історію про цього багача, він каже, поганий чоловік, Погана людина, достойній смерті, такого, як він, вбити треба. Ну ладно, хай живе, а за цю овечку хай заплатить вчетверо. Давид даже не догадувався, що він такий самий, як той багач. Він ні на йоту, ні кращий. Якби Давида запитали, от ти і цей багач, є різниця між вами, то він би сказав, я не такий. Він би сказав, як митар у храмі, ось, як фарисей, ось я митар, і він бідолаха, він грішник, я не такий. Я пощу два рази в тиждень, і я молюсь, і десятину даю, я не такий. І Давид так думав, я не такий, як цей багач. На що йому Бог каже, достойній смерті той чоловік, каже Давид, погана людина. А Бог йому каже, Давид, це ти та людина. Саме ти такий. Саме ти такий. Коли ми про когось розказуємо, коли ми про когось говоримо, яка то погана людина, да я би ніколи так не поступив. Друже дорогий, чи не скаже тобі сьогодні Господь, що це, що твої уста говорять про ближнього, ти й не підозрюєш, що ти такий самий, а може і гірше. Тому перше, ніж когось судити, перше, ніж про когось щось говорити, ви знаєте, коли людина зайнята всіма людьми кругом, вона не має часу на себе подивитись. Чи не каже Біблія, щоби кожний вникав в себе і вчення, не в ближнього, а в себе. Подивися, який ти на фоні Слова Господнього. Я би хотів разом з вами молитися, щоби Бог нам після цієї молитви дав такий великий Божий дар. Це, щоб Бог наших двоє очей розвернув до середини, і щоб вони дивились не туди, а до середини, і подивитись на себе, а який ти, а чого ти досягнув, а чого ти вартий, а що ти з себе представляєш, звірити своє слово по Євангелію, чого ти досягнув в Ісусі Христі, яка твоя сьогоднішня планка, як говорив брат Валера, як високо стоїть твоя євангельська планка. Тому ми будемо молитись, щоб наші очі були розвернуті на нас, на дітей наших і на себе, щоб ми подивились, і дав би нам Бог. Я би був дуже вдячний Богові, якби сьогодні кожному із нас Бог відкрив правду, яку ми кажемо, що ми її любимо, але це не завжди так. Каже, я поважив тебе на вазі і знайшов, що ти дуже легкий. А мова йшла про царя, який думав, що він важить тону. Що він важить тону. Но Бог каже, ти найдений легкий, ти нічого не важиш, ти пустота, ти пшик. А ти думаєш, що ти важкий. Ти важкий на своїй вазі, а на Божій вазі ти ноль.
І ви знаєте, деколи так буває, чим більше людина положення займає, тим вона більше думає про себе, що вона багато важить. А насправді, якби Бог зважив, то людські регалії високі, людські погони високі, а в Божих очах може і буде ноль. Є така поговірка в світі, її більшість людей знають на російській мові. Будь попроще, і до тебе народ потягнеться. А в Ісусі Христі написано: боюся за вас, що ви не залишили ту простоту, яка в Ісусі Христі. Бог благоволить не до високих, і не до мудрих, і не до благородних, і не до посадовців, а Бог любить простих. Тому я би з вами хотів помолитися, щоб дав Бог мені і вам оцю простоту в Ісусі Христі. Тоді з нами буде Бог, буде нас учити і буде нас вести. А йому вся слава. Амінь.